Вітаю вас на своєму каналі, і в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила». Бачите, така посилочка величенька. Цього разу це посилка від Virena. Дійшла вона дуже швидко, єдине, що я не могла її довго забрати. І от сьогодні я нарешті її забрала і розпаковую. Хотіла дочекатися до свого дня народження, а потім вирішила, що ні, розпаковую я сьогодні, бо якщо раптом щось буде не так, це буде зіпсований настрій сьогодні, а не в свято. Тому давайте розпаковку робити. Я вже знаю, що там всередині. Це моє замовлення та подарунки за осінній марафон. Був марафон «Оксамитовий сезон». Цього разу, як кажуть, фортуна мені посміхнулася, і я виграла в номінаціях. У мене була велика робота і маленькі роботи. З чотирьох робот три перемогли, одна не перемогла. Ну, це краще, ніж нічого. Зараз знову однією рукою розпаковую. Так, розпакували. І що я хочу ще сказати стосовно цього марафону. В цей раз Virena, вони зробили таке, що присилають код і ви обираєте самі собі схеми, а не так, як було минулі розіграші, да, що вам пришлють якусь схему, яку ви, до прикладу, не вишиваєте. Тому цього разу присилають промокод, і в моєму випадку це було дві схеми А5 розміру, одна схема А4 розміру та якийсь подарунок-сюрприз. Ну і замовлення на сайті Virena 200 гривень. Зараз будемо дивитися, що ж там всередині. Так, всередині давайте шукати спочатку листочок. Так, ось цей листочок, це замовлення. Цікаво, що зараз. Ні, слухайте, а дійсно змінилися і накладні у Virena. Бачите, договір, так, договір траля-ля, накладна від 2 грудня, потім тут вартість, бусини, бачите, в мене бусини до брошки, бусини без бісеру та рушник.
Далі, от бачите, в замовленні присутня знижка на загальну суму 0 гривень. І все. Більше немає такого, що було, як раніше ми писали там якийсь коментар. Ну, давайте дивитися, чи є там бусини. Так, спочатку ось цей, я так розумію, це подаруночок сюрприз. Потім, давайте подивимось, все ж таки, мене цікавили саме ось ці бусини. Так, вони є в наборі. Бусини РКВ 088. Так, їх тут, ага. А я так розумію, що бусину вони поклали однаково. Я продовжую запис відео. Дивлюсь, бусини поклали для рушника і для брошки в один пакетик. Саме бусини я і думала, чи будуть вони, чи ні. Далі в мене ось тут моє замовлення. Це іграшка одна, потім ікона А5 розміру. Далі ось такі іграшки. Я не знала, що обрати, тому кажу, я вже обирала таких ангеликів, тут ікону обрала, тут я вже обрала, просто цікаво було, що це за іграшка. От зараз з неї, знаєте, і почну. І я ще обрала ось цей рушник. Дуже я хотіла, коли він вийшов. Сподобались мені такі квіти. Не знаю, як вони називаються, давайте назвемо їх мальви. Яблучка, яблучко в розрізі, баночка з медом, ще баночка з медом, колосячко і ось такий візерунок. Загалом дуже цікавий рушник. Я думала, що він буде величенький. Він такий трошки, ну, невеликий. Мені здається, що Virena зменшила розміри рушників. Що з нового з'явилося? Новий QR-код з'явився. Ось тут артикул, бачите, вже з бісером, який потрібен бісер, і в кольорах. Так, це, мабуть, що ні, це схема без номерів. Ну, точніше, не без номерів, а без такого паперового вкладишу. Тут в нас все те саме, що й було. І тут в нас все те саме. І давайте подивимось, що ж в цій коробочці. Стрічка. Тут, я так розумію, що те саме, що і в усіх учасників марафону. Подаруночок, пряничок. Так, відкриваємо. Ой, ні, тут листівочка в нас така красива. От, вітаємо з перемогою в марафоні «Оксамитовий сезон». Так, і ось тут, дійсно, що всередині ось такий пряничок від Virena. Зараз я його дістану з упакування і покажу. Так, ось такий подаруночок від Virena. Це, мабуть, що і є той сюрприз, за який писали.
Неочікувано. Я дякую вам за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.